Друзі, доброго ранку. Компанія Beavers. Е, ще одна машина, яку ми пригнали, буде вам коротенька історія. Це такий він дуже популярний автомобіль, але він, як на мене, заслуговує знову ж таки свою цінову категорію і знову ж таки свою якість і те, на що він якби спроможен, да, чи скільки він коштує і так далі. Отже, друзі, <clears throat> Dodge Dart, дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий бензиновий передньоприводний двигун, е, привезений та відремонтований, е, за сім тисяч доларів. сім тисяч доларів — це я вже даю вам умовно ключ, і ви з цим уже ключом їдете в МРЕО, ставите його на облік. Ось, оце сім тисяч доларів. Е, купили ми його на аукціоні за тисячу доларів. Абсолютно цілим, абсолютно. Не затопивши, не з електрика, нічого. Але був один але, звичайно. За такі гроші машину невозможно пригнати. Куплений за тисячу доларів і куплений він з механічними пошкодженнями, якими, ну, опять же, поки не привезеш, ти не дізнаєшся. Але ми так прикинули, людина захотіла, типу, що тудим-сюдим, якби п'ять він вийшов без ремонту, п'ять без ремонту. І з ремонтом ремонту двигуна він вийшов сім тисяч доларів. Тобто ще дві ми докинули в ремонт двигуна. М, трішки розкажу вам про Dart з особистого досвіду. Був у мене такий синенький. Ось, е, це такий біленький, також двохлітровий. Що дуже класно в них, е, чим вони себе класно позиціонують і чого він недооцінений, як на мене, на нашому ринку. По-перше, ця машина, коли стартувала в автосалоні, вона стартувала від тридцяти чотирьох тисяч доларів. Тут ви розумієте, да, що ну, не може автомобіль, який ніякий, коштувати таких великих грошей. Е, далі, що тут ще класно, як на мене, відразу в самій галімій комплектації, в самій поганій йде, е, сім подушок безпеки. сім відразу. Це сама погана комплектація. Тобто на дванадцятий рік, от ви подумайте, що ти моя жайка. Е, от, на дванадцятий рік, е, вдумайтесь, тридцять чотири тисячі доларів со старта, а сім подушок безпеки. Ну, тут треба ще напрячься такий автомобіль, знайти в тих же вагах, в тих же Audi, B M W і тому подібне. Ось, це, оце круто. Е, стоїть тут автомат, саме що не є, саме що не є звичайний гідротрансформатор. Він вічний. Купили ми цю машину з пробігом вже триста десять тисяч кілометрів. триста десять тисяч кілометрів. Масло поміняли і все, без стиків, без ударів, без нічого. Саме надійний американський, да, от гідротрансформатор. Ось. Е, що по ремонту двигуна, е, друзі, що вам хочу сказати. Е, знову ж таки, приймав, е, безпосередню участь, да, було самому цікаво, що, як воно і так далі. Е, в общем, половина двигуна це Hyundai, половина двигуна це Mitsubishi і буквально там дві-три прокладочки, які мопаровські. Безумовно, Мопар — це завод, який робить ці всі машини. І якщо ви, знову ж таки, будете все заказувати по Мопару, все по оригіналу і так далі, як має бути, то він обійдеться, ну, я не знаю, тисяч п'ять, наверное, цей ремонт.
Якщо у вас є досить непоганий досвід в, в індустрії С Т О, якщо ви ремонтували двигуни, знаєте, як правильно шукати запчастини і тому подібне, тож, друзі, половину Hyundai, половину Mitsubishi, мотор за дві готовий. Мотор тут класний, мотор тут вічний, на цепочку. Він дуже надійний і виходить вам, я не знаю, дуже-дуже-дуже багато. А, а, ці машини йшли, друзі, в трьох модифікаціях: один і чотири, а на механіці або на роботі. Е, відразу скажу, робот взагалі не варіант, сто тисяч і він просто випадає. Просто ви далі шукаєте знову цей робот, шукаєте це на ринку і тому подібне. У нас в Україні вони не прижились на роботі. Далі один і чотири механіка, ну знову ж таки, вічні, да, ці мотори і ця коробка. Двохлітровий е, на механіці, на автомати, як оцей вічний, просто вічний двигун, вічний этот, і два і чотири. Це саме топ-комплектація на них ставиться, самі класні жирні мотори, у них там, по-моєму, що я не помиляюсь, йшло вже там під сто дев'яносто кобил. Тут сто п'ятдесят кінських сил на двохлітровому двигуні. Ось. А що мені особисто, знову ж таки, подобається в цьому автомобілі? Ніфіга собі, офігенська просто шумка. Дуже класна, дуже якісна, тихо, спокійно. І якщо ви, знаєте, любите мерзнете дуже часто, то ось тут при мінус десять ти їдеш, внутрі, я не знаю, відчуття плюс п'ять. А коли на вулиці плюс двадцять, то там відчуття всі, що плюс сорок всі. Дуже тепла машина і без кондиціонера, без кондиціонера літом неможливо. Просто за счет того, що дуже багато шумки, дуже багато якісної, і вона дуже-дуже тепла. Прям ну, невозможно. Тож, друзі, що, погнали, тепер подивимося трішечки, що ми купили, як воно виглядає і що, в принципі, ви можете собі в аналог пригнати з Америки за сім тисяч доларів вже під ключ. В принципі, наперед забігає нічого. Ну, ну от реально. Ну, може, може, якийсь там старий, якийсь Hyundai Accent. Може, Ford Focus ще якийсь теж старий, опять же, ви приженете його на роботі, знову дві тисячі отка-, два, двісті тисяч откатаєте і опять вилетить. Тому для мене реально топ сімерочка. Класна просто комплектажка, як для нього. І знову ж таки, як по характеристикам, просто класний автомобіль. Передньоприводний, не на роботі, на гідротрансформаторі, буде ходити вічно. триста тисяч, воно показник, і катається, і просто супер. Тож, погнали, подивимося. А, перше, на що я хочу показати вам, друзі, це ось такий ключ. Він йде з заводу. Да, нічого особливого, але знову ж таки, автозаводка. Ви вдома сидите, п'єте чай, два рази нажимаєте, будь ласка, машина завелась, прогрівається. Далі, два рази нажали, відкривається багажник. Знову що? Правильно, дванадцятий рік. Люди, подумайте, дванадцятий рік, автозаводочка з вікна закрив, з, з, этот, е, два рази нажав, вона тебе завелась. Прогрілася, ти собі поїхав. Ось, то класна така прям штука, прям до неможливості.
А, дзеркала у нас ідуть, самі що не є, звичайно, американські. Нема тут ні підігріва, навіть підігріва тут немає. Да? Немає тут датчика сліпих зон. Ось, і вони йдуть американські, значить, що, як пишуть, що будьте уважні, бо предмети, які відображаються в дзеркалі, набагато ближче, чим вам здається. Ось, тож погнали далі в салончику. Тут у нас іде все по стандарту, да? Відкриття-закриття скла переднього, заднього, центральний замок, регулювання дзеркал переднього, ну, передніх лівого і правого. І ось тут ми можемо бачити на карті дверей, знову ж таки, відкриття лючка бензобаку, що да, дасть можливість нам заправитись. Ось. Е, далі у нас іде отака ніша, да, ну, тут навіть показано, бачите, водичка показана, тобто можна цю нішу покласти, да, якісь там тряпочки і так далі, тому подібне. Ну, нічого типового. Е, далі у нас тут є, е, знову ж таки, перемикання світла, да, включення габаритів та включення самого світла. Ось так ми завели, отака вона, така позаричала трішечки. Ось, е, у нас іде мультируль. Ось, е, переключання, знову ж таки, громкості, гучності, перемикання станції і так далі. Е, ось дивіться на руль, друзі, от ви подивіться, це триста двадцять тисяч. Тобто ви подивіться на якість руля. Знову ж таки, триста двадцять тисяч. Шик, шик, клас, реально круто. Е, що непривично в цьому автомобілі, чим, е, що, ну, куди ми потратили якийсь час, який не зрозуміло. Де регулюється гучність в цьому автомобілі? Юля, йди подумаєш, де? Гучність. Де, де, де можна зробити тихіше або громче? Ну, ні, це комп'ютер бортовий.
Не знаю.
Не знаєш? Коротше, Dodge класна штука. От тебе руль, і ось ти можеш зняти знизу. Бачиш ці кнопочки переключення? Незамітні, да? Ось вони є. І з іншої сторони така сама. Регулюється так, регулюється гучність. Ну, бачиш, я ззаді нажимаю. Прикольно, да? А, коли вона приїхала, ми давай шукати. Е, ладно, будемо сьогодні якось хаотично, пофігу, погнали. Ми давай шукати, е, де відкривається багажник. Підемо, пішли відкрити багажник. Дуже класно, я, я просто пам'ятаю, скільки ми часу потеряли. Ну, тут ні, тут ні, тут нема нічого, тут нічого немає. Де? Пішли в салоні шукати. Ну, тип, типово, да? Або тут, або тут. Де? Коротше, ми, да, от туди. От тут ми шукали всією толпою, знайшли. Да, відкриття багажничка.
Тільки там. Тільки там. Ну, з ключа і тільки там, да. Але на самому багажнику ніде нема, ти не можеш нічого, якусь там кнопочку нажати, там, чи ще якось там, чи якісь там, этот, чи знизу, нема, тільки там. Коротше, реально, ми там хохотали всією толпою, але по факту от воно так і є. Так, так далі, погнали. А, тут ідуть, кстати, такі, знаєте, вже відразу такі полуспортивні сидіння, бо Dart себе позиціонує як все-таки такий більш ем, седан, да, для агресивної більш такої поїздки. Ось, сто п'ятдесят кобил, ну, хто знає, це, це, це дофіга. Як на дванадцятий рік, знову ж таки, як на двохлітровий, це прям, ну, дофіга. Це дуже такий стремительний і такий динамічний автомобільчик. Ось. Давай поцілуху. Не хочу ти мою радость. Відходь. Відходь, відходь, давай, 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 давай. Ось. Е, відразу сидиш, чесно скажу, ну, чувствуєш себе тут до неможливості комфортно. І от ви бачите, відразу така от приборочка. Ми можемо її робити темніше, можемо робити світліше. Ось. Е, за рахунок ось цього бігуночка, да, який робить нам індикатор. Ось, і ось у нас, ви бачите, бортовий комп'ютер, і ми можемо оцією переключалочкою, яка ось тут у нас, ми можемо її переключати. Він показує, знову ж таки, середній розхід, він показує відстань до заправки, показує датчики е, тиску в шинах, ви можете бачити. Ось, і настройки можете, знову ж таки, вибрати температуру, ви можете вибрати, е, з якою мовою, яку ви хочете використовувати і так далі. Ну і ось вам пробіг, там вже, зараз може, зараз покажу, щоб ми не були, якби, триста двадцять вісім тисяч. Тобто, бачите, ми вже встигли накатати вісімнадцять тисяч. Ось, і все працює. Ось, як я кажу, коробка. Як всі люблять експерти приїжджати, попереклацувати, не ударів, нічого, просто ідеально. Ось. Тож, поїхали далі, тут подивимося по приборочці. Друзі, салон у нас а, тряпчаний, да, але знову ж таки, як я вже повторююсь, салон він продавався дуже дорого. І якість, знову ж таки, як для такого класу автомобілів, достатньо таки висока. Ось, от такий огромний моніторчик. Це ми вже, чесно скажу, ми вже його доставили. Ось, е, монітор коштує сам е, десять тисяч гривень з роботою. Тут вже все підключено, все виводиться, виводиться, е, як воно їде, виводиться бортовий комп'ютер, перемикання і тому подобне. Дуже зручно. Ну, тобто, клієнт, якому ми пригнали, він вже собі тут все поставив, вже все відлаштував і каже, що все від, віддається. От бачите, в кілометрах в час показується. Ось це андроїдська, Android магнітола. Тут воно виводить, бачите, локація, CarPlay, все це вже підключається. Це вже додатково ми йому поставили. Далі, тут у нас все банально просто. Да? Рычаг.
Знову ж таки, ручник. Да, ось такі підкладочки ми вже зробили, поставили Dodge, да, ви бачите. До речі, тут воно підсвічується. Ночі воно підсвічується, такий Dodge, такі підкладочки, підстаканечки, да, для того, щоб це робити. Ось, далі у нас є кондиціонер, да, вмикання, перемикання, відключення стабілізація, тобто, якщо ви хочете там поганяти по дрифті, ну і знову ж таки режим вибору, куди дуть вам повітря. І ось, і обігрів заднього скла. Нічого особливого, взагалі його, як я кажу, качество набагато інше. Безпека, комфорт, е- крісло, да, з боковою підтримкою, дуже велика шумка на дуже великому рівні і сама якість, і сама, до речі, ціна. Що ви за таку ціну можете купити собі досить надійний, класний автомобіль, якому ви можете подорожувати. Далі, ось такі у нас є тут, самі що не є стандартні. Оп, паспорт. Е- козирьочки, да, відкриття, закриття зі світлом. З іншої сторони точно така ж сама штучка. Кому зручно, тут для окулярів. Ну і знову ж таки натискання ви включаєте, вимикаєте світло в салоні. Е, регулювання електро тут немає в цій комплектації. Хто купляє собі два і чотири в максимальній комплектації, там є. Там є інші монітори і так далі. Е, в цій комплектації йде звичайна музика, але навіть на звичайну музику, щоб ви розуміли, йде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім динаміків. Реально вісім динаміків на саму просту комплектацію. На саму дорогу комплектацію йде десять динаміків, але різниця в тому, що там йде вже система Alpine. Тут йде звичайна, а там реально йде система Alpine. Тож, друзі, хто хоче максимальну систему, максимально класний звук, система Alpine, Dodge Dart два і чотири. Друзі, будь ласка, ви будете реально здивовані та задоволені. Е, що, пропоную подивитися, скільки у нас є місця ззаді і чи зручно буде подорожувати в чотирьох. Тож, друзі, місце ззаду, да? Переднє сидіння виставлене під сто вісімдесят, мається на увазі під зріст. Ось. Я люблю ще їздити лежачи, тому, друзі, навіть з урахуванням того, що там лежачи, ззаді дуже комфортно сидіти. Зверху ще місце, не знаю, сантиметрів п'ятнадцять. Ось, підлокотничок тут, що класно, можна собі руку покласти. Знову ж таки, відкидний, да, з підстаканничками, з отакою от нішею, куди можна покласти там якісь телефони, якісь там ручечки. Ось, і ось така інша. Тож, ззаді їхати чотирьом буде дуже зручно. Е, знову ж таки, що якщо п'ятеро, да, дорослих, двоє спереді, двоє ззаді, то троє ззаді, вибачте, то буде, само собою, незручно, буде некомфортно, прийдеться трошечки та, тісніться. Ну, нічого страшного. Ось. Але четвером буде прям мега комфортно. Е, така от є невеличка ніша тут, да, знову ж таки, щось там покласти, щось таке, якісь ключі. Ось. Ну і, в принципі, тут нічого немає. Відкриття, закриття і, знову ж таки, закриття дверей. І ніхто не відміняв дитячий замок, да, який можна регулювати з внутрішньої сторони двері. Ось, друзі, що по багажничку? Підйомте, покажу.
Да. Да. Да, нічого, зараз все придумаємо.
Ну так и покажем.
Ну, друзі, як ви пам'ятаєте, можна або з салону, да, з мега-секретної кнопки, з мега-секретному місці, да, або можете знову ж таки два рази нажати, і вам відкрився. А, так, що у нас по місцю, друзі? Друзі, ось. Коротше, влазить багато, да? <laughs> Тут у нас ви вже можете бачити вже амортизатори, які готуються, людина хоче поміняти. На всякий випадок вже у нас є масло, антифрізи, додаткове світло хоче, і інструменти і так далі. Ну, по факту, друзі, я не знаю в літражах, не буду умнічати, оце скільки там місця, по факту там, ну, там залізає дуже багато. Там три-чотири мішечки картошечки, яке це вічно ізміряють в цих вещах, ну, на раз-два і залізе, чесне слово. Тож багажник, знову ж таки, як для седана, знову ж таки, типовий, нормальний, в нормальному об'ємі, можете покласти будь-які речі, які, знову ж таки, розумно туди це все влізає. Як бачите, влазить достатньо таки багато. Що саме класне в цьому автомобілі? От прям саме класне. Оця діодна лента. От коли ви їдете на дорозі ввечері, да, вона, оце воно, оце воно все світиться. Виглядає прям дуже неймовірно, дуже класно. І власники доджів, дартів, власники там ес ар ті, там, да, власники е- інших доджів, у кого є така лінія, вони класно вони вирізняються, вночі ви їдете, ви зразу бачите, що це Dodge. Dodge, Dodge, бо тільки в них така сама класна штука. От тільки в них. От, більш ні в кого такого я не наблюдав. Тож, друзі, стислий да, висновочок. Надійний автомобіль, дуже дешевий, як на мене, в цьому ціновому діапазоні це один там з самих дешевих. Знову ж таки, ціна якість за надійний двигун, за коробку автомат гідротрансформаторну, яку ви будете кататися, за надійність, за безпеку сім подушок відразу і так далі. І плюс, знову ж таки, я казав, вже тридцять чотири тисячі з автосалону, коли лише вона продавалася. Друзі, компанія Beavers, компанія Beavers, да, друзі, приганяє будь-які автомобілі з будь-яких країн для того, щоб ви були задоволені. Підберемо вам на будь-який бюджет, на будь-який стиль даже автомобіля. Будь то ви хочете політати, чи спокійно поїздити, чи то сімейний і тому подібне. Ось, друзі, тож ви пишете, звертаєтесь на нас, підписуєтесь та за нами слідкуєте. А саме головне, що правда, не лінуєтесь, берете, пишете або телефонуєте, заїжджаєте в гості, і ми купуємо вам автомобіль. Ми його приженемо, підберемо, розмитнемо, на сертифікацію поставимо, на облік поставимо, відремонтуємо, зробимо що завгодно, що хімчистки, що перетягнуть бронепленкою і так далі, тому подібне. Ми робимо для вас, для вашого задоволення геть усе стосовно автомобілів. Тож, друзі, підписуйтесь та телефонуйте і слідкуйте за нами.